Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо урок української мови та читання. Урок 27. Культура мовлення, риторика, розмова по телефону. Тобто це урок розвитку мовлення. І ми налаштуємося на урок з піснею «Чарівні слова» на музику Євгена Пастухова і слова Світлани Шенгер.
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі лагідні, серце гоїте, теплі лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі. Теплі лагідні, серце гоїте, теплі лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам чарівні слова.
Отже, сьогодні ми маємо вчитися культурі мовлення, дізнатися, що таке риторика, і вчитися культурі розмови по телефону. Пригадай, що таке культура мовлення. Перевір себе на сторінці 55. Отже, культура мовлення – це дотримання людиною в усному і писемному мовленні мовних норм та правил мовленнєвого етикету. Мовні норми – це сукупність загальноприйнятих правил української мови, лексичних, фонетичних, графічних, орфоепічних, орфографічних та стилістичних. Розгляньмо схему на сторінці 46 і визначимо для себе рівень володіння культурою мовлення. Поставмо у кружечках плюсики, якщо ми повністю володіємо складовою. Плюсик з мінусом, якщо маємо недоліки, і зробімо висновок. Отже, складові культури мовлення: дотримання мовних норм, дотримання правил мовленнєвого етикету, володіння мовною майстерністю, тобто уміння обирати серед правильних варіантів найкращий.
Зробімо наш вибір. Отже, якщо у нас всі складові культури мовлення зі знаком плюс, це означає, що ми володіємо культурою мовлення. А тепер завдання п'яте, хвилинка знайка. Ми прочитаємо інформацію про мовленнєвий етикет і перекажемо з прикладами вітань, подяки, вибачень, звертань до осіб різного віку.
Вихована людина повинна володіти мовленнєвим етикетом. Мовленнєвий етикет – це норми мовленнєвої поведінки. Найголовнішою нормою мовленнєвого етикету є ввічливість, чемність, гречність. Людина має бути ввічливою у будь-якій ситуації. У спілкуванні необхідні також тактовність, почуття міри, чуйність. До етикетних норм належить і використання мовних засобів спілкування, узвичаєних словесних виразів, які вживають під час знайомства, привітання, подяки, вибачення, звертання тощо.
Отже, вихована людина повинна володіти мовленнєвим етикетом. Що ж таке мовленнєвий етикет? Це норми мовленнєвої поведінки. Одна з найголовніших норм мовленнєвого етикету – це ввічливість, тобто чемність, гречність. Людина має бути ввічливою в будь-якій ситуації. А також у спілкуванні необхідні тактовність, тобто почуття міри, і чуйність. До етикетних норм належить і використання мовних засобів спілкування, узвичайних висловів, які вживають під час знайомства: привіт, здрастуйте, рада знайомству, привітання, вітаю, добрий день, добрий вечір, доброго ранку, подяки, спасибі, дякую, дуже вдячна, красно дякую, вибачення, пробачте, звертання пані, друже, дівчино тощо. А зараз ми з вами визначимо Яка мовленнєва поведінка є тактовною? А. Розпитувати друга про подарунки на день народження. Б. Докладно розповідати хворій бабусі про свій нежить. В. Попросити вибачення, якщо хочеш утрутитися у розмову. Який з цих варіантів ілюструє тактовну поведінку? Тактовна, нагадую, тобто з почуттям міри. Варіант В. Попросити вибачення, якщо хочеш утрутитися в розмову. А зараз, діти, у нас рухова хвилинка.
Дощ умив усе довкола, поли квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
А тепер у нас рубрика «Взаємодію усно і письмово». Завдання сьоме. Прочитай, прискорюючи темп. Відтвори з пам'яті.
Запам'ятай, риторика – це наука про ораторське мистецтво, тобто про мистецтво говорити правильно, переконливо та красиво.
Прочитали, а тепер спробуйте відтворити з пам'яті. Риторика – це наука про ораторське мистецтво, тобто про мистецтво говорити правильно, переконливо та красиво. Поміркуйте, а хто такий оратор, ритор і яким має бути його мовлення? Так, правильно, це той, хто виступає перед аудиторією, кого можна слухати приємно, цікаво. І мовлення, звичайно, його має бути культурним, тобто він має дотримуватися правил мовленнєвого етикету, мовних норм і володіти мовною майстерністю. Зараз ми з вами переглянемо відео про те, як передається інформація, і спробуємо переказати почуте.
Науковцями доведено, що 55% успіху виступу залежить від постави, зовнішнього вигляду, жестів і погляду оратора, 38% від того, як звучить голос. Разом це 93% успіху. Виявляється, найуспішнішими мовцями є ті, хто вміє донести думку.
Отже, що ми запам'ятали зі сказаного? Спочатку справжній ритор-оратор має тренувати поставу, щоб забезпечити собі вільне дихання, плечі вгору, назад, вниз і опустити. І лопатки завжди тримати зведеними, вільне дихання. Перегляньмо пораду про те, із чого слід починати тренування постави й голосу. Виконаємо вправу, запам'ятаємо її та виконуємо на початку кожного уроку.
Для початку потренуємо поставу. Плечі вперед, угору, назад, опустити. Лопатки завжди тримайте зведеними. Це забезпечить вам вільне дихання.
Отже, потренуємося ще раз у правильній поставі. Плечі вгору, назад і опустити вниз. І лопатки зведені, для того, щоб у нас було вільне дихання. Наше дев'яте завдання – придумай і напиши 2-3 речення докази про те, що володіння засобами ораторського мистецтва корисне для кожного. Скористаємося для цього алгоритмом наведення аргументів. Алгоритм наведення аргументів. Перше. Вислови свою думку. Почни так. Я вважаю, що. Друге. Поясни, чому ти так вважаєш. Почни так. Я вважаю так тому, що. Третє. Наведи приклад. Почни так. Наприклад. І четверте. Узагальни свою думку. Почни так. Отже, я вважаю, що володіння засобами ораторського мистецтва корисне для кожної людини. Я вважаю так тому, що кожен із нас щодня має необхідність переконувати інших у чомусь, доводити свою думку. Наприклад, учням щодня слід відповідати на уроках. Отже, нам необхідне володіння ораторським мистецтвом. І ви спробуйте прочитати свої речення вголос, уявивши себе оратором чи ораторкою, телеведучим чи телеведучою. Дуже добре, молодці. А тепер перейдімо на 48-му сторінку до завдання 10-го. Тут нам слід прочитати правила спілкування по телефону і запам'ятати їх.
Телефонна розмова, перш за все, має бути короткою. Крім загальних правил культури мовлення, вона потребує дотримання особливих телефонних правил. Заздалегідь продумай, що і як слід сказати чи запитати. Привітайся, за потреби назви себе. Не вітатися можна, якщо це дзвінок до швидкої допомоги, довідкового бюро тощо. Якщо випадково помилився номером, попроси вибачення і перерви дзвінок. Спілкуючись, виявляй увічливість і доброзичливість, не підвищуй голосу, говори чітко і розбірливо. Май терпіння вислухати співрозмовника, не перебиваючи. У кінці розмови попрощайся. Пам'ятай, що закінчує розмову той, хто її почав.
Не прийнято телефонувати дуже рано чи після 9 вечора. Рідним на роботу телефонуй у визначений вами час. Намагайся не відволікати дзвінком, коли співрозмовник перебуває за кермом автомобіля. Не говори по телефону в оточенні людей, у транспорті.
Отже, що ми маємо запам'ятати з правил телефонної розмови? Вона має бути короткою, і окрім загальних правил культури мовлення, вона потребує дотримання особливих телефонних правил. Що це за правила? Заздалегідь треба продумати, про що говорити і як слід казати чи запитувати. Треба обов'язково привітатися, назвати себе. Але якщо, не дай Боже, ми телефонуємо до швидкої, то, звичайно, можна не вітатися. Або до довідкового бюро. Якщо ми випадково помилилися номером, то треба вибачитися і перервати дзвінок. Спілкуючись, виявляти ввічливість, доброзичливість, не підвищувати голосу, говорити чітко і розбірливо, мати терпіння вислухати співрозмовника, не перериваючи, і наприкінці розмови обов'язково попрощатися і закінчує розмову той, хто її починав. Не телефонувати дуже рано чи після 9 вечора. Рідним на роботу телефонувати лише у домовлений час. Намагатися не відволікати нікого дзвінком, якщо, наприклад, ваш співрозмовник перебуває за кермом автомобіля, і не говорити по телефону в оточенні людей у транспорті, заважаючи, відволікаючи їх від власних справ. Добре, зараз ми переглянемо уривок мультфільму і дамо відповідь на запитання, які правила спілкування порушив Жорик.
Алло, ну так, це я. Ну, типу, якби. Ну так, ага, ща. Що? Нічого собі! Ти що, з дуба впала? Ага, з розбігу.
Жорику!
Що таке? Ща, почекай.
Це ти з ким там розмовляєш?
Та з Варкою.
А чому ти хамиш?
Я якби це. Ні, я нормально говорю, а ти не заважай. Алло, Варко, тут на мене Діана наїжджає. Що? Правильно наїжджає? Ви що, змовилися? Це типу я не вмію по телефону говорити? Ти, Варко, мені поговори ще. Е!
Ти що, трубку кинула, га?
Все, більше, Жорику, я тобі ніколи телефонувати не буду, ні про що не проситиму. І правильно вчиниш.
Та ж нормально я говорю, як завжди.
Значить, завжди ненормально. Ходімо звідси, Діано.
А що я не так зробив, га?
Дійсно, а що ж Жорик зробив не так? Які правила спілкування порушив Жорик? Ну, очевидно, що Жорик не привітався як слід, культурно. Не можна його мовлення назвати культурним взагалі. Він не звик просити вибачення, і ми не чули тут слова вибачення. Хоча навіть тоді, коли його вже звинувачували у неввічливості і недоброзичливості. Він підвищеним тоном говорив, нечітко, нерозбірливо, не вмів вислухати співрозмовника, не перебиваючи його. Тобто культура мовлення у нього низька. Ну і культура поведінки так само. Добре, гаразд. А зараз, спираючись на переглянути та на власний досвід спілкування, ви маєте змоделювати розмову по телефону на вибір. Або з однокласником, однокласницею про домашні завдання, або з татом чи мамою, які перебувають у відрядженні, чи з бабусею і дідусем, або якийсь інший свій варіант телефонної розмови. Свої репліки занотуйте ось на сторінці 48. Достатньо 3-4 репліки від однієї особи. Тобто, якщо ви складаєте діалог тільки самі, то від вас знадобиться 6-8 реплік, бо діалог – це розмова двох осіб. Якщо ви складаєте діалог разом з однокласником чи однокласницею, то кожен із вас придумає по 3-4 репліки. І вашим завданням буде не лише записати цей діалог в зошиті, а ще й озвучити. Вдалого виконання вашого завдання. До побачення!